Шановні земляки, в ці дні наступає чудове, затишне сімейне свято День матері. Моя мама вже майже 2 роки як померла, тому я, на жаль, не можу їй сказати цих добрих слів, можу тільки сказати «спочивай з миром». Тому я звертаюсь до вас. Шановні земляки, будь ласка, знайдіть добрі слова, знайдіть трошки часу для того, щоб побути з нашими мамами, сестрами, бабусями, тьотями. Знайдіть для них час, знайдіть для них подарунки якісь. Можливо, це подарунки будуть просто символічними. І через те, що у нас відбувається на сході України, я бажаю всім нашим мамам, щоб, по-перше, повернулись до них здоровими і неушкодженими наші героїчні воїни-патріоти, їх сини, їх племінники. І взагалі бажаю всім нашим мамам здоров'я, затишку і успіхів. Дякую.